Я, я ще живий. Я не розумію. В останній час я втратив так багато сил та енергії. Навіть пройшовши через всіх монстрів, мені його не перемогти. Я не знаю чому. Він такий нікчемний. Усього ж людина. Данте, іди до мене. Мій шлях. Мій шлях повільно йде до кінця. Перед тим, як покинути цей світ, я повинен захистити усе, що я породив. У нашому світі каталізатором усіх бід є хаос. І сьогодні в цьому світі його історія закінчиться.
Всім привіт, друзі! З вами Ксан, і я нарешті прокинувся через три місяця. Але сьогодні в нас буде дуже крута та епічна серія. Нарешті ми йдемо на найскладнішого боса. А саме на того самого Дракона Хаоса. Одного з найскладніших босів у всьому Майнкрафті в принципі. По легендам, дракон Хаоса в старі часи вміг вбивати навіть богів, які входили в режим креативу. Тому для такого боса нам треба буде забезпечити нашу броню дуже та дуже якісними модулями. Чим ми взагалі сьогодні в більшості будемо займатися? Серія починається за мною.
Дракон Хаоса – один із самих сильних босів у всесвіті Майнкрафту, розташований на координатах Венді десять тисяч десять тисяч. Бос має три стадії, після пройдення яких він буде вбитий.
Ну що, друзі, серія тільки починається, а ми вже вбиваємо візерів. Сьогодні, як і в останніх серіях трьох, нам буде потрібно дуже багато незерських зірок. По тій самій причині, як і до цього для крафту модулів. Окрім незер-зірок, мені буде потрібно дуже багато золота та діамантів. З золотом проблем зовсім не буде. Річ у тому, що в мене є цифровий кар'єр з другої серії. За допомогою нього взагалі не складно отримувати велику кількість ресурсів. Також він може добувати ресурси за допомогою шовкового дотику. Якщо ви у Незері зламаєте золоту руду з звичайним кайлом, ви просто отримаєте кілька шматочків золота. Але за допомогою моєї системи, яка зі стану руди може дублювати ресурси у чотири, та саме за допомогою мого кар'єра, який добуває золоту руду в Незері не в стані шматочків, а в стані руди, я зможу отримувати гігантську кількість золота, бо в принципі в Незері того золота більше, та його я ще можу помножувати на чотири. З діамантами історія взагалі схожа, просто я не можу їх помножувати, тому так, я можу їх отримати за допомогою кар'єра.
Але на цей раз мені треба буде вже тащити цей кар'єр у верхній світ. Після того, як я встановив кар'єр, щоб він копав діаманти у верхньому світі, я пішов будувати щось велике. А точніше, тільки доходити до думки, що це зробити потрібно. Річ у тому, що для дуже великої кількості модулів, саме що для зброї, як лук та меч, мені потрібні були різні зілля. Їх можна варити доволі швидко та глобально за допомогою установок з мода Create. Але зазвичай для тих зіль, які мені були потрібні, не вистачало тільки одного руху, треба зробити було кілька для того, щоб приготувати фінальне зілля. Я хотів все це дуже сильно автоматизувати, щоб не паритися, бо зіль мені було потрібно майже стільки ж, скільки золота і діамантів. І тому, друзі, так, я вирішив збудувати нову фабрику, фабрику зіль. Це моя промзона з модом Create, а прямо під нею... Цю фабрику, друзі, я будував з вами на стрімі, тому якщо хочете слідкувати за мною чи отримати якусь інформацію, поки вона не вийшла офіційно, можете дивитися мої етери. Там взагалі цікаво, тому рекомендую. Трохи поясню вам, як взагалі сама фабрика працює. По-перше, все починається з помпи з моду Mekanism, яка качає воду. Це абсолютно база для любого напою чи зілля, це зрозуміло. Потім вода йде до першої установки. Взагалі установок чотири, але у цьому випадку я використовую тільки дві. На установці все підігрівається блейзом, який хоче саме що палки блейзу, але я про це розповідав у колишніх серіях. З установки виходить та рідина, яка повинна була виходити, і там стоїть спеціальний вайтліст на саме ту рідину, яка повинна виходити. Потім зілля йде до наступної установки і залежить від того, скільки їх там є взагалі. І в результаті воно опинається ось тут. Тут зілля розливаються, там трохи складно, але система працює так, що в результаті все приходить в діжку. Добре, з ресурсами і зіллями проблем, я думаю, не буде. Залишилося ще кілька елементів підготовки до битви з драконом. І в цей раз це у нас модуль, але не для драконівої броні, а для механічної, що доволі нестандартно. Річ у тому, що коли я буду боротися з драконом хаосу, він буде вимикати мій модуль польоту з саме що Draconic Evolution. Тому для цього я собі зроблю модуль джетпак для механічної броні, бо він зазвичай не вимикається та не впливається так сильно. Тому я вставив собі цей модуль у свою броню, але також я зробив модуль, який заряджає цей джетпак воденням тільки через те, що я сам буду перебувати у воді. Коротше, я просто стрибаю у воду, перебуваю тут трохи, і мій джетпак зарядився. Літає він ось таким чином, як наче левітує, не як мій стандартний тип польоту.
Ну а ось і наш наступний крок. У моєї броні є особливі запаси енергії, але взагалі вони не вистачать, тому мені потрібна енергія разом зі мною, коли я буду битися з драконом. Для цього я зроблю собі акумулятори з моду Power. Найвищий рівень такого акумулятора може мати в собі сто двадцять мільйонів енергії. Сьогодні я планую зробити два таких. Для того, щоб покращити сам акумулятор на найвищий рівень, потрібні різні кристали. Це взагалі базіс моду Power. Потрібні різні кристали, які робляться у спеціальній станції, яку я вам зараз покажу. Ось так і виглядає ця система. Фактично у нас тут дві частини. Це стрижень енергії та склянка фокусу. Це як би я це назвав. В стрижні енергії є різні рівні, і в залежності від рівня працює він швидше чи повільніше. Склянка має один. Через якийсь час я вже дійшов до рівня того, щоб створити кристали нітро. Це кристали для найкращих технологій у моді Power. Для того, щоб зробити їх, потрібні навіть незерзірки, але в мене їх, як ви знаєте, дуже багато. Ось я нарешті зробив акумулятор останнього рівню. Для того, щоб робити акумулятори рівнями перед цим, я просто використовував кристали, які по рівню нижчі, ніж це. І, наприклад, для нітрокристалів я використав зірки Незеру, але для кристалів рівнем нижче я використовував смарагди чи діаманти. Тому я таки вирізаю, бо процес довгий, нескладний і взагалі нудний. Ну що, друзі, а тепер водночас починається і найскладніше, і найлегшіше. Бо тепер я починаю робити модулі для своєї броні, а їх потрібно зробити дуже багато. Легка ж частина у тому, що я подумав про зілля та про ресурси, які я отримав за допомогою кар'єрів. Тому зробити ці модулі – це просто питання часу. Для мене це не складно. Мені знадобиться дуже багато модулів саме що для луку дракона. Фактично він перетвориться в якийсь умовний кулемет. Як саме я буду використовувати модулі, я покажу вам більше в процесі битви з драконом. А поки що я просто трохи розповім про те, як вони взагалі працюють. Спочатку подивимося на посох дракона. Більшість модулів тут направлені на те, щоб робити більше урону. Також є багато модулів для того, щоб було більше енергії. А решта це модулі для копання. Скоріш за всього, ви мене запитаєте: почекай, Ксан, а що це взагалі за виделка? Де твій меч та кайло? А це, друзі, одна з найсильніших зброй в грі взагалі. Цей посох, який я кличу виделкою, є мультитулом, він об'єднує в собі всі інструменти. Зробити посох було взагалі не складно. В мене були головні ресурси, а саме меч та кайло. Мені треба було зробити лопату та додати якісь додаткові ресурси. А ось і мій посох, який я забираю, і йду далі по справам. Тепер в нас черга головної броні, про яку я говорив більше всього. Для неї пріоритетом були щити. Вони означають, скільки я можу урону витримати, не приймаючи урону від атаки. Кількість щитів в нас відмічена ось таким чином. Також в мене багато модулів, які саме регенерують ці щити. Так будуть виглядати всі модулі, з якими я буду йти боротися з хаотичним драконом.
Тут дуже багато драконіуму та пробудженого драконіуму. У першій частині я сильно про них не згадав, але фактично я їх купав як діаманти, таким самим способом, через кар'єр у Енді. Також, друзі, для того, щоб робити пробуджене драконіум, мені потребувалися серця дракона. І взагалі в мене було кілька, але потрібно було більше. Тому я реанімував дракона кілька разів і вбивав його знову. Але з моїми новими модулями це було взагалі не складно. Також великою проблемою для мене було в битві саме що з хаотичним драконом та простим, це стріли для мого лука, тому що лук працює, як ви пам'ятаєте, як кулемет, а стріли потрібно з чогось робити. Це в нас, до речі, друзі, схема модулів луку. Тут взагалі багато всього, ті, які пришвидкують швидкість стріл, які прибільшують урон, які роблять якийсь умовний еймбот.
І це, друзі, фактично наші головні модулі, якими ми будемо користуватися у битві з хаотичним драконом. Почекайте, то що, я готовий? Ми на острові дракона Хаоса. Як ви пам'ятаєте, бос має три фази, але щоб знищити його першу, найскладнішу, треба зламати чотирнадцять кристалів, які його захищають. Всередині острову знаходиться захисний блок дракона Хаоса. Це осколки Хаоса. Наш приз, який я сьогодні отримаю. Не буду чекати, хай почнеться наша битва. Перед тим, як відправитися до Енду, я зарядив два своїх акумулятори. На жаль, мені прийдеться вертатися додому дуже багато разів, щоб зробити це знову і знову. Так само і стрілами. Зараз я взяв тільки чотири стаки, але я не розумів, що мені буде потрібно набагато-багато більше. Повертатися додому за стрілами я буду багато разів. Доклавши додаткові модулі, я прибув до порталу в Енд. Мені це щось нагадувало. Але зараз не час мріяти, дракон на мене чекає. Як тільки я з'явився у Енді, я полетів на координати десять тисяч десять тисяч. Там, у кількох сотнях метрів від дракона, я почав готуватися до битви з ним. Одягнувши усе, що мені було потрібно, я полетів прямо до його острова. Та в свою чергу він одразу мене зустрів. Його знаряди зносять дуже багато, а літати так швидко від них я не можу, тому для мене це стане складністю. Як тільки в мене з'явилася можливість, я приблизився до одного з його кристалів, щоб знищити захист навколо нього. Ці кристали я потім буду обстрілювати для мене в некомфортному стані, тому я не зможу руйнувати їх в захист в той час. З часом дракон перейшов у захисний стан, у ньому він стає синім та летить до центра острова. Потім інколи можуть призватися візери, про яких я говорив, і тоді я не можу використовувати свій модуль польоту, щоб до них підлетіти та вбити. Саме тому я і зробив модуль для джетпака. З часом я почав руйнувати перші кристали. Для цього потрібно, щоб в сам кристал прилетів снаряд дракона. Тоді я зможу зруйнувати його своїм луком через те, що додатковий захист зніметься.
Я однозначно можу сказати, що у битві з хаотичним драконом лук – це головне. Без нього майже нічого не можна зробити. Дракон сам по собі літає дуже швидко та наносить жахливий урон. В більшості мене рятував модуль тотема безсмертя. Взагалі я довго думав, додавати ще більше модулів на тотем безсмертя чи ні, але вирішив, що якщо в мене буде тільки одне додаткове життя, буде набагато цікавіше. Кристали для мене майже зовсім не були проблемою, але з часом дракон почав призивати набагато більше і більше візерів, а на них треба витрачати багато часу та енергії, якою в мене з атаками візера було все менше і менше. Це мене зовсім не зупиняло. З кожною хвилиною, з кожною секундою я був все ближче і ближче до завершення першої фази. Залишався лише один кристал, але дракон випустив в нього свої снаряди, і я зруйнував його. Тепер переді мною фактично голий дракон. В нього залишилися лише два слої шкіри. Як тільки другий спаде, захист з обламків зниметься, і я зможу забрати свої осколки хаосу. А ось, друзі, ми і дійшли до останньої фази дракона. Взагалі в цій фазі дракон наносить дуже сильні атаки, тому я вирішив зробити трохи по-розумному. Я прокопався до осколків хаоса, це приміщення набагато більш захищене, тому дракон в принципі наносив набагато менше урону. Тут він дуже часто використовує свою атаку лазер, вона зносить дуже багато урону, в більшості саме через неї я ховався від дракона. Дракон на третій фазі, і в нього залишається пів хп. А це значить, що мені залишилося зробити останній ривок, і перемога буде моєю. Дракона повалено!
Ой, дракона нарешті повержено. Треба забрати свій приз. А ось і мої хаотичні, не знаю навіть, шматочки. З них взагалі можна зробити багато всього, але не впевнений, якщо мені це взагалі потрібно. Який красень. Ну, на сьогодні це моя перемога. Поки що усі свої справи у Енді я на сьогодні завершив, тому маю повне право йти додому та відпочивати. Взагалі не знаю, якщо я сюди повернусь. Енд – це місто зародження хаосу, а хаосу більше немає. Але є мій дім, і незважаючи ні на що, я повинен його підтримувати. Цей кристал стане хорошим нагадуванням для мене, за що я боровся та що я поборов. Але все ж тепер, так, я заслуговую на відпочинок. Тепер в мене лише одне питання. Буду я знову спати три місяці? Чи моя історія отримає своє продовження раніше?
Данто, ну як тобі твої нові сили?
Мені потрібен час, але я приспособлюся.